Всім привіт! Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі. З вами Віра Шестакова, і сьогодні поговоримо про таке. Не поспішайте! Українським біженцям радять не подавати зараз документи на карту тимчасового побиту. Спільне визнання: в Європейському Союзі визнаватимуть українські електронні підписи. Ні старим автомобілям. Одне з польських міст вводить заборону на старі автомобілі. У польських школах українські вчителі. 116 вчителів з України закінчили мовні курси і тепер допомагатимуть польським вчителям. Департамент у справах іноземців у Польщі оприлюднив важливу інформацію, яка стосується подачі документів біженцям з України. Рекомендують їм не подавати зараз документи на отримання карт побиту. Усе через те, що польський уряд планує внести кілька змін до закону про допомогу громадянам України у зв'язку зі збройним конфліктом на її території. Одна з них скасовує можливість отримання карт побиту в спрощеному порядку. Зміни до закону, які очевидно будуть ухвалені до кінця року, передбачають, що українцям, які прибули до Польщі після 24 лютого поточного року, замість видачі карт тимчасового побиту автоматично продовжать дозвіл на проживання. Таку пропозицію внесло МВС Польщі, аби уженди воєводські не засипали заявами на отримання карт побиту. Саме через це департамент у справах іноземців переконливо рекомендував біженцям з України не подавати зараз документи на отримання карт побиту. Якщо хтось це вже зробив або зробить у найближчі дні, їхні документи все одно будуть залишені без розгляду. Про такий можливий розвиток подій ми вам вже розповідали в попередніх відео, можете повернутися та переглянути. ЄС визнаватиме українські електронні підписи. Кабінет міністрів схвалив постанову, яка дозволить українцям використовувати свій кваліфікований електронний підпис в Європейському Союзі для отримання певних послуг. Європейський електронний підпис натомість буде визнаний і в Україні. Цей процес є довготривалим, але експериментальний проєкт дозволить вирішити нагальні потреби у сфері електронних послуг до укладання угоди з ЄС. Краків стане першим містом у Польщі, яке застосує правила зони чистого транспорту. З 2024 року у Кракові діятимуть правила зони чистого транспорту. Мета запровадження обмежень – покращити якість повітря та захистити здоров'я мешканців. За повідомленням влади Кракова, зона чистого транспорту охопить практично все місто. Водіїв автомобілів, на які поширюється це обмеження, чекатимуть штрафи. Це стандартні штрафи, які накладає міська варта, тобто до 500 злотих. Щоб автівка мала право пересуватися зоною чистого транспорту, вона повинна пройти відповідний техогляд та отримати наліпку, яку слід розташувати на лобовому склі. Однак прийняте депутатами міської ради рішення передбачає електронну верифікацію чистих машин.
Українські вчителі пройшли курси польської мови, організовані Поморським центром педагогічної освіти у Гданську. Курси польської мови на рівнях Б1 та Б2 з педагогічними елементами були призначені для громадян України, які працювали вчителями в своїй країні. Такою пропозицією могли скористатися 138 громадян України, які перетнули кордон Польщі після 24 лютого 2022 року. В рамках проєкту було проведено два курси. Один 390-годинний інтенсивний курс польської мови B1 плюс B2 з педагогічними елементами. А вже 14 листопада розпочався другий 90-годинний курс продовження польської мови на рівні B2. На нього записалися 20 викладачів з України, які отримали найвищі результати на іспиті наприкінці інтенсивного курсу. Сертифікати про проходження курсу у Поморському центрі педагогічної освіти у Гданську та сертифікати Гданського університету отримали 116 викладачів. Тепер вони допомагатимуть польським освітянам і викладатимуть предмети за національною класифікацією. А ви вже спланували свої вихідні? Якщо ні, то тримайте декілька порад від нас. Отже, 6 грудня у Гданську за адресою Райська 6 на театральній сцені НОТ проходитиме один з найкращих українських мюзиклів для всієї родини «Фабрика Святого Миколая». Головними виконавцями вистави стануть артисти школи мюзиклу Павла Табакова зі Львова і молодь театру комедії «Валдал» з Гдині. Казкова історія двома мовами – українською та польською, зі спецефектами, хітовою музикою, цікавими сценічними рішеннями стане найкращим подарунком на Миколая. Придбати квитки можна на сайті «Панбілет». Посилання залишимо під відео. Музей сучасного мистецтва в Варшаві запрошує на екскурсії українською. Можна буде відвідати тимчасову виставку «Боротьба за вулицю». Проходитиме вона в рамках фестивалю «Варшава в будові 14». Цього року фестиваль присвячений життю міської вулиці, яку в сучасних умовах майже повністю заполонили автомобілі. Основна тема фестивалю – проблема універсального планування вулиць таким чином, щоб вони були доступні та комфортні для всіх мешканців та мешканок. Екскурсії українською проходитимуть щонеділі о 14-й. Остання екскурсія запланована на 15 січня 2023 року. Вхід на екскурсію за ціною вхідного квитка 15 злотих, а біженці з України можуть відвідати екскурсію безкоштовно. На цьому у мене все. Можливо, ви маєте ідеї, де провести найближчий вікенд, тож запрошуємо поділитися ними в наших коментарях. Ставте лайки та поширюйте нас по своїх соціальних мережах.